Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний, некалорійний, ніжний, соковитий сирний пиріг із печерицями. Для його приготування мені знадобиться пачка кисломолочного сиру 5% жирності. У мене пачка 180 грам. Додаю одне яйце і переминаю виделкою. Одразу включила розігріватися духовку на 180 градусів вверх-вниз. Додаю сіль, можна інші спеції, які вам подобаються, і підсмажені печериці. Свіжих печериць в мене було 160 грам, а смажених рівно 100 грам. Я їх нарізала на слайси і підсмажила на сухій сковорідці. Взяла лаваш круглий, він в мене заважив 52 грама. Застелила у форму, в якій буду випікати, і викладаю начинку та розрівнюю її. Тепер краї загортаю всередину. Так начинка буде більш соковитіша. Зверху викладаю порізані слайсами помідори і посипаю натертим сиром. Такий пиріг, якщо ви на схудненні, можна і на сніданок, і на обід. А якщо ви на стадії підтримки ваги, також і на вечерю. Відправляю у духовку приблизно на 20-25 хвилин. Такий гарний пиріг вийшов, його калорійність всього 113 калорій на 100 грам. Спробуйте, він дуже смачний. Харчуємося смачно, не моримо себе голодом і при цьому ми худнемо. Хто зі мною, всім смачного!